Всіх вітаю! Відео присвячене основному сорту, який вже шостий рік вирощую. Ряд сорту Шедевр. Покажу рослини різного віку і спробую аргументувати або пояснити, чому саме Шедевр був обраний як основний сорт. Тут ряд наймолодших рослин даного сорту. Посадка була восени 21-го дорощеними віддирками, тобто триває третій сезон вегетації. І вже на всіх рослинах тут в ряду є перші горішки. Десь більше, десь менше, але сигнальний врожай є на всіх рослинах. Потужна сила росту, незважаючи на засуху цього літа, метрові прирости. І в чотирьохрічному віці деякі екземпляри висоту сягають вже 3 метри приблизно. Багато дуже сережок на наступний рік. Навесні цього року була проведена перша обрізка цих рослин, формуючи, оскільки перші 2 роки я взагалі не підходив до них секатором, давав можливість по максимуму наростити вегетативну масу. І це гарно сприяло утворенню кореневої системи. Ну і такий розвиток потужний дав можливість вже на третій сезон використовувати дані рослини як маточні. Ось тут є штамп, на якому чимало утворено зав'язи. Це чотирьохрічка. Це вже інший ряд сорту Шедевр. Звідси до паркана висаджено 19 штук в ряду, також чотирьохрічки, ну і також вони з першим врожаєм.
За шедевром Караманівський, також з сигналками. Ну і за Караманівським ще один ряд чотирьохрічок сорту шедевр. Це вже старші рослини, в яких третє плодоношення, шестирічний вік. Минулого сезону показував їх з дуже хорошою загрузкою. Якби багато говорити не буду, ви самі все бачите. Ще один штамп шестирічний. І найстарші шедеври, які висаджувались в 2019 році, вже 4 роки поспіль показує завантаженість врожаєм даних рослин. Також 4 роки поспіль отримую посадковий матеріал, це маточні рослини. Тобто вижимаю максимум можливого з даних рослин. І на фоні цих семирічок Хотів би пояснити, чому саме шедевр був обраний як основний сорт тут на ділянці. По-перше, шедевр дуже врожайний сорт, і з-поміж усіх українських сортів, які були виведені за радянських часів, саме шедевр є найврожайнішим. По-друге, в нього стабільне плодоношення. Навіть після дуже врожайних сезонів в шедевра немає перерв, він не відпочиває. Так, загруженість після дуже врожайного сезону може бути трішки меншою, але в цілому врожай буде хороший, просто хороший. Або дуже хороший, або просто хороший. І садівник може бути впевнений в тому, що він не залишиться без врожаю. Тобто така от риса дуже важлива хорошого сорту – це стабільність плодоношення. По-третє, шедевр районований, вже десятки років вирощується на території України. Тобто його можна висаджувати сміло по всій території України. Далі помітив, що в нього гарна приживаємість при посадці і мінімум випадів. Єдині випади в мене були, вони пов'язані з личинкою хруща. А так, в цілому, жодних проблем стосовно приживаємості, адаптації на новому місці. В цьому плані сорт дуже сильний. Також помітив, що в шедевра мінімальний рівень горіхів, вражених моніліозом. Так, вони можуть траплятися, але їх небагато. Тобто хороша стійкість до хвороб. Борошнистої роси тут на ділянці я взагалі не помічав на сорті шедевр. Далі сорт має округлу форму горіха, що дає можливість механічної обробки горіха. Ну і зовні горіх шедевра дуже красивий і має товарний вигляд. Ну і всі ці вищезазначені аргументи Вони вплинули на вибір шедевра як основного сорту тут на ділянці. Зовнішній вигляд горіхів шедевра. Прекрасний товарний горіх. А тепер стосовно міфів про шедевр. Чув, що цей сорт погано підходить для промислових насаджень, оскільки в зв'язку з високою врожайністю з'являється велика кількість горіхів в завязі, і горіх шедевра стає нерівномірним, тобто різного калібру. По-перше, таке дійсно може бути в надзвичайно врожайні сезони, але при цьому вважаю, що власники промислових посадок можуть собі дозволити використовувати техніку для калібрування горіху. Або ж калібрувати можна вже безпосередньо в пункті прийому горіхів. Тобто це взагалі не проблема. Ну і другий міф пов'язаний з бланшуванням ядра. Чув, що шедевр не бланшується або бланшується погано. Ось взяв, розколов декілька горіхів. Цей шедевр був зібраний ще 2 роки тому. І побачимо, яким буде результат по бланшуванню, наскільки він відбланшується. 3,5 хвилини на середньому режимі мікрохвильовці. Як ви бачите, ну, приблизно на 90% ядро бланшується. І це в домашніх умовах. Я думаю, що на професійному обладнанні будуть всі 100%. І хороше бланшування ядер шедевра також можна віднести до ще одного аргументу, чому саме шедевр був обраний як основний сорт.